Колеги, шановні колеги, е, нам треба сьогодні обрати голову нашої комісії, так як е, Панченко Людмила Васильівна перейшла на е, <clears throat> другу посаду. Тому я пропоную е, <clears throat> вибрати головою нашої постійної комісії Петренка Ігоря Едуардовича. Хто за це, прошу
Заступником.
Заступника.
голосувати.
Заступником. Заступником.
Е, Лісовий Віктор Іванович за.
За-
Невода Микола Ігорович за.
За.
Остапенко Микола Іванович за.
За.
Петренка вже головою обрав.
Індикатор ти сказав.
Заступником сразу.
Ігор Едуардович, ми вас поздравляємо з вашою новою должностью.
Вітаємо.
Сейчас, підождіть.
Принимай портфель.
Це ж воно за це.
Вона сильно ушла, може?
Переживай.
Це пройшло мимо.
Переживай за свою
Так,
Есть.
Я додому дуже привезе.
Ти знаєш це.
Тільки з іншої сторони.
Ну, так
Машину Будниченка обігнала.
Да.
Каже, навряд ли він сюди їде.
Серйозно.
А що таке?
Та Василівна щось літає і. Так, колеги, да.
Розписати там треба.
Е, по порядку денному перше питання роз,
Ігор Едуардович.
А розписатися надо, скажи
розглянуто.
Розписати треба.
людина. Він, наверное, ж не голосував сам за себе.
Ні, це просто хто присутній, да.
А,
Конфлікт інтересів.
Так, розписку хто.
Давайте мені цю заяву, бо я не всю туди.
Так може
Лозуватський.
Е,
образець якийсь хоча б.
Ну, як скажете.
Що присягу.
так, як у нас питання було?
У мене питання про безоплатну
Да.
Можна
передачу.
Да, е, питання про безоплатну
давайте період.
Я ну що це?
передачу майна комунальної власності Лозуватської сільської ради комунальному підприємству Дніпровська багатопрофільна клінічна лікарня з
Соціального за.
Ну,
наданням психіатричної допомоги Дніпровської обласної ради.
Ти Можна грошову допомогу?
Да, до нас надійшло звернення від комунального підприємства Дніпровська багатопрофільна клінічна лікарня з надання психіатричної
Деньги всі по любви.
У нього дев'ятнадцять.
допомоги, а саме відокремлений підрозділ, що за, знаходиться за адресою село Кривбас, вулиця Вишнева, тридцять один А, з проханням посприяти у, ну, забезпеченні чи наданні
Дивись, я ручку. Ложу. Ну, який у нас получиться.
Ну, я вже писав.
е, ліжок. Тому, розглянувши дане звернення, пропонується питання передати на баланс даній лікарні з нашого Лозуватського П М С Д ліжка у кількості шістдесят шість штук.
А у нас вони є?
Є, да, шістнадцять ліжок з Лозуватської лікарні буде передано, а п'ятдесят із Софіївської амбулаторії.
Так.
Їм на баланс.
Голосуємо. Петренко за. Лісовий.
За.
Негода.
За.
Остапенко за.
За.
Дякую. Так, я так розумію.
Так це ж не тільки по об'єктам, це ж типа там, да, там заключення, типа, да, там.
Да.
Мені ж потім поставили.
Так, е, наступне питання про внесення змін до рішення Лозуватської сільської ради від
Я скажу.
Да.
сімнадцятого нуль третього двадцять третього про програму
Тільки ж він хватить.
Да, я на комісію зараз термін, бо я пишу заяву.
будівництва, реконструкція та капітальний ремонт об'єктів соціально-культурної сфери Лозуватської сільської ради на двадцять третій двадцять п'ятий рік з урахуванням внесених змін. Я так розумію, це доповідає відділ Ж К Х.
Ну, там за знімаєте. Да, ну хорошо. Дивіться, я вам напишу сейчас, що надо написати, і напишу.
Е, так, наскільки я розумію, якщо коротко, вноситься в зміни в фінансове забезпечення заходів програми, додається е, зміни відповідні. Вноситься зміни, так, вноситься зміни в фінансове забезпечення, саме пропонується викласти в новій редакції.
Ну,
Охоплює капітальні ремонти закладів соціальної сфери, зокрема дошкільних закладів, Берізка,
частину щорічна основна.
Це ваша?
Білочка.
Це, це проекти на сховище.
Да, це, да, я так розумію.
Це наша близька чи ваша?
Ні,
Скажи, щоб вам прошу вас дати мені щорічну частину надо написати.
Ні, ну тут заклади перераховані, і Радіонівський заклад Берізка є, що уточнення
Щорічну.
Напишу щорічну частину.
було, Буратіно, Христофорівський, Берізка Лозуватка, заклади середньої освіти. Я так розумію, через те, що програма на двадцять третій двадцять п'ятий рік,
Вона не не всі
Що,
ну, уточнюються показники.
Як він? Погано. Все, він тепер розпишеться, а завтра.
Ні- Ніяких змін фінансування немає, просто зміни відповідно до додатків.
Термін у вас же буде ваш, я вам пишу.
Так. Прошу голосувати. Поїхали. Відсутній. Петренко за.
Ось ваш термін.
Лісовий.
Оце ваш термін.
За.
Негода.
За.
З п'ятнадцятого нуль сьомого
Остапенко
За.
двадцятого по чотирнадцяте нуль сьоме двадцять шостого.
за. Так. Наступне питання про внесення змін до рішення Лозуватської сільської ради про програму цивільного захисту населення і території від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, забезпечення пожежної безпеки на території Лозуватської сільської ради з урахуванням внесених змін.
І з виплатою матеріальної допомоги за Ну, залишити.
Наша сільська пожежна команда е, ну, подала клопотання. Е, Ми їм е, до кінця року е, додаємо заробітні плати, паливо-мастильні матеріали. Плюс іще ми зараз пожарникам е, робимо туалет і душ. Воно у них все було, воно все в такому, за- ну не то, що занедбаному, в старому вигляді. Зараз, да, потребує ремонту, того що, ну,
Потребує ремонту.
Ну, короче, а що ми це все?
п'ятдесят виїздів там в місяць по три в день, сажа. Ну, ви розумієте, що таке пожар, да?
Чи ж так, а що, ми платимо зарплату?
Та ні, вони повністю, наша сільська пожежна команда повністю на утриманні.
А, все. А подчиняється, типа.
Е, Вони Типа підчиняються Д С Н С, ну вони ж в- да, да,
В оперативному.
А, я
да, ну,
Ну, вони не
понял.
да, вони, вони повністю це наше.
воєнізовані, да, да.
Вчора е, був із Києва, з головного управління.
Так їм піднімають зарплату.
Що що?
Їм зарплату піднімають.
Ми додаємо, ми їм до кінця року, ми коли закладали, ми їм до кінця року не, ну, не заложили до кінця року зарплати, бо не було бюджету. Зараз ми їм додаємо. Добавляємо зарплату ту, яку вони отримали, просто щоб вони гарантовано її о- отримали до кінця року. Тобто ми на зарплату.
І середня зарплата в них яка?
Десь дванадцять тисяч. Сутки троє. Е, І вчора, я кажу, був представник головного управління Д С Н С з Києва. Вони об'їжджали сільські пожежні команди і до нас з області їх направили як в одну із образцових е, пожежних команд. Вони проїхали вчора. Якраз е, керівник там переживав: ой, зараз прийде комісія, а у нас тут стройка, бо вони там проштробили під каналізацію, все ж, ну, як ремонтні роботи. Я говорю, та це наоборот хорошо, що щось робиться. То е, керівництво Д С Н С було дуже задоволено нашою пожежною командою. Я попросив там якоїсь допомоги, гуманітарку, може, ще машину. Ну, в общем, сказали.
Ну це хороше діло. Щоб ще одна машина була, це взагалі.
Каже, ми, да, да.
А то їздила ГАЗ шістдесят шість, триста літрів у цьому в...
Поэтому, да, да.
і тече з усіх сторін, і шланги течуть, і все.
Так, запит.
Так, прошу, колеги, голосувати тоді за це рішення. Так, Петренко за. Лісовий.
За, за.
Негода.
За.
Такі вещи, що хлопцям треба, щоб воно було.
Остапенко. Так, дякую.
Та сто відсотків.
Так, дякую.
Просимо бронювання, не дають поки бронювання, тільки п'ятдесят відсотків особового складу.
Е, так. Наступне питання, колеги, про внесення змін до рішення сільської ради про затвердження програми регулювання чисельності безпритульних тварин гуманними методами на території Лозуватської сільської ради на двадцять п'ятий двадцять восьмий рік.
триста гривень.
Ми ви- виділяли п'ятдесят тисяч, але е, перед тим, як укласти договір, зразу прийшло ще клопотання ще от е, вільного, м, що там і ми зараз додаємо до тих п'ятдесяти ще тридцять і вже заключаємо договор, і тоді Лозуватка, Вільне, Радіоновка, ну, якусь уже територію.
Угу.
Ми ж розуміємо, одловили, стерилізували.
Так а хто це буде робити? Фірма?
Це, це буде центр поводження з тваринами.
Комунальне підприємство міської ради.
Тобто вони, це комунальна установа міста Кривого Рога, вона одна на весь Криворізький район.
Так, прошу голосувати. Лісовий.
За.
Петренко за. Негода.
За.
Остапенко.
За. Не буде такого, що гроші перечислили, а роботи ніякої не буде.
Ні.
Там
Віктор Іванович.
Там такі, є
чіпують.
Віктор Іванович, одловили десять собак, стерилізували, вони в карантині побули і десять назад привезли нам.
такі табуни бігають, що це.
Тобто їхні, вони їх випускають отут, тільки вони, вони будуть прочіпіровані, тільки вони не зможуть розмножатися.
А, вони забирають, вони забирають. Ну, я...
Вроді би гроші на вітер, але ми спілкувались, кажуть, оце ви десять одловили, стерилізували, якщо ви цього не зробили, через год у вас появиться тридцять їх, бо вони ж, ну,
Угу.
Ні, понятно.
плодяться.
Да.
Так, загалом,
Ну там ніяке таке
Раньше був отстрел, нормально тема.
Так, давай, давай, давай.
шаурма прожарить.
загалом, е, колеги, питання порядку денного постійної комісії з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності, промисловості, підприємництва, транспорту, зв'язку та надзвичайних ситуацій вичерпаний.
А? Шаурма прожарить.
Дякую. Йдемо на сесію.